Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Nissan Maxima 2002 рік, 2.0 газ бензин. Автомобіль в дуже хорошому технічному стані, з двома комплектами коліс зима-літо. Зимові колеса також є в багажник, в салоні віддаються два комплекти коліс з сигналізацією. Вікна всі рідні, навіть лобове рідне за стільки-то часу. Оригінальний Nissan. Це у нас максимальна комплектація, 4 склопідйомники, шкіряні карти дверей, електропривід дзеркал, газ, четверте покоління газ писаний, електропривід сідушок водія і пасажира. Люк присутній в автомобілі, навіть мультируль, клімат-контроль, два підігріви сідушок водія і пасажира. Все це в автомобілі присутнє. Омивачі фар. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ній немає. Екранчик Піонер, можна і фільми переглядати, є закачані вже при бажанні. Так, йдемо далі. Тормозні колодки по кругу поміняні. Видаються старий комплект колодок, газовий балон великий у нас, запаска, домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє. Газ у нас вписаний. Є незначні такі потертості по кузову автомобіля, звичайно, автомобіль не новий, але нічого критичного немає. Арки у нас підкрашувалися, була ржавчина, тобто ніхто нічого не скриває. Ржавчини на даний момент по автомобілю немає. Пороги також мали ржавчину, покрашені, оброблені баранником. Шкіряний салон в хорошому стані, не затерті, не протерті, колеса 4 штуки зимових, нові, також віддаються в комплекті. Все в хорошому стані. 4 склопідйомника, затоновані вікна, козирки в автомобілі присутні. Електропривід зі сторони пасажира також присутній. Шкіра також в хорошому стані у нас. Повторюся, два ключа, сигналізація, два комплекти коліс, все віддається в автомобілі. Новий акумулятор. Мотор спеціально не мився, щоб ви бачили, що ніяких потьоків масла і так далі немає нічого. Стакани у нас нормальні, не ржаві.
Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.